Ну як, от, ото з цих з труб, як в березі били б труби, оце
А, так це мається на увазі, ну, з якихось градів чи що це? Такий гострий якийсь.
Ні, це з того, ствольна.
А, ствольна.
152 чи який він.
Калібр, да?
Да.
Такий на сокиру похожий якийсь гострий.
Да, такий класний.
Зрозуміло. Ну, отакі ось подарунки прилітають з тої сторони. Ну, я думаю, з нашої сторони теж летять туди добре.
Навірно. Ну, це все як труби били оті. Ото тоді воно прилетіло.
Скажіть, будь ласка, ще ми дійшли до критичної точки, чи не дійшли?
Ну, водозабор у нас знаходиться за 700 метрів від берега. Вода десь зараз відійшла від берега метрів на 200. Труби оголилися. І далі вода по нашим, так сказати, <clears throat> міркуванням, вода далі падає. Доки вона ще буде падати, ми не знаємо. Ну, поки ми справляємося з цією ситуацією. Воду закачуємо вакуумними насосами. Раніше закачували одним і виключали його, вода так без вакуума була. Тепер закачуємо двома вакуумними насосами і ці вакууми не виключаємо, постійно підтягуємо воду по трубах. Коли ця критична точка буде, що ми не зможемо підтягувати воду, сказати я не можу. Ну, поки справляємось з цією ситуацією.
Тобто на сьогоднішній день ще таких приводів для хвилювання нема?
На сьогоднішній день Поки, ну, хвилювання може і є, ну, поки ще поки Вода є, працюємо, справляємося з цією ситуацією.
Ще справляємося? Працюємо. А на вашу думку, наскільки, ну, може впасти ще вода, щоб насоси вакуумні не справлялися? От приблизно яка глибина ще?
Ну, водозабор то в нас він знаходиться, ну, на глибині метрів 8 водозабор. Ну, те, що водозабор на глибині 8 метрів, це нічого не значить, що це вода должна впасти до нуля, щоб ми не могли закачати. Трудно сказати, коли це буде критична точка, що ми не зможемо затягти цю воду в труби.
А наскільки рівень на сьогоднішній день впав?
Ну, Приблизно, ну, більше 2 метрів.
От приблизно?
Не знаю, Да, більше 2 метрів.
Більше 2 метрів.
Ми знаходимося біля пляжа селища Кам'янське. Між селищем Придніпровським і селищем Кам'янським був залив. Для того, щоб потрапити на той пляж, треба було або перепливати річку, або йти в обход. На даний момент річку можна перейти. Як бачимо, невеличкий потічок, що тече посередині, це все, що залишилось від тої води, яка заповняла тут навкруг.